Так, ну і ми чуємо повсякчас про чергове зростання цін, зокрема на пальне, а це ну, напряму пов'язано знову ж таки з ціноутворенням на базові продукти харчування. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий ранок.
Пане Денисе, от про молоко, що Тетяна згадувала, Інститут аграрної економіки прогнозує, що в зоні ризику ще ціла низка продуктів, і це пов'язано знову ж таки з підвищенням акцизів і на пальне в тому числі. Які прогнози дасте ви, власне, і наскільки це здорожчання, і, що важливо, яких продуктів воно торкнеться, наскільки це здорожчання буде болючим для наших гаманців?
Ну, на жаль, дійсно факторів, які призводили б до того, що ціни будуть зростати більше, ніж достатньо. Якщо ми говоримо про молочку, то те, що перерахувала пані Тетяна, дійсно відповідає реальності. В період великої спеки молока могли фактично зменшити надої, тому що дійсно корови в таку спеку погіршують кількість виданого молока, а плюс із світлом, коли були проблеми, це погіршувало вентиляцію, і навіть такий фактор через відсутність електрики і спека, це все вже вплинуло безпосередньо на тваринників. Що говорити в цілому про інші напрямки господарської діяльності з виробництва там продуктів харчування, звичайно, це переробка, це так само і м'ясні вироби, молочка, яку ми вже згадали. А зараз ми бачимо фактично відсутність такого зниження ціни на овочеву групу, тому що зараз теж через спеку на півдні України було втрачено досить великої кількості врожаю, і, здавалося б, уже серпень місяць ціна повинна була попуститися, але ще цього не відбулося. Очікуємо, що ціна на овочі, можливо, опуститься в середині, в кінці серпня, коли більша пропозиція почне з'являтися з під відкритим ґрунтом з інших областей України, Західної України, зокрема. Тому в цілому, якщо дивитися на ці фактори, ну, ріст може бути там 5-6% в гіршому випадку з настанням осені через, знову ж таки, включення електроенергії, залучення додаткової генерації до 10% майже на більшість продуктів харчування.
Денисе, от запитаю про те, чим зараз живе світ, тому що отака шалена спека – це притаманно не тільки нам. І знаю, що аграрії, які працюють з рослинами, вирощують рослини, вони зараз переходять на альтернативні джерела енергії і, зокрема, таким розповсюдженим явищем стає агровольтаїка. Тобто рослину хочуть заховати в тіні, на тіні заробити. Це один з напрямків зеленої енергетики. Тут ми розповіли нашим глядачам про корів. Корови теж страждають від шаленої спеки і від того, що відключають електрику. А тут можливий якийсь спосіб, чи ми ще до цього дійдемо не скоро, щоб в такий же спосіб якось в тіні ховати корів, але щоб надої вони не зменшувались?
Ну, в тіні ховати не потрібно, потрібно більше, щоб було дійсно генерація працювала, тому що, на жаль, не всі були підготовлені, тим паче, ну, досить сильні такі удари і відсутність в цей час великої часу по електроенергії не давало змогу навіть забезпечити роботу той потужності закупівлених генераторів, тому що коли по 12, по 14 годин немає світла, ну, важко врятуватися. Я думаю, що будуть стабілізовані графіки і під ці графіки будуть підлаштовуватися ферми, то, звичайно, це покращить ситуацію. Але в цілому, ну, дійсно така ситуація, коли йде глобальне потепління, і нам, як бізнесу і виробникам, потрібно знаходити важливості там альтернативні механізми, технології, які б давали можливість застосовувати їх, і щоб ми не ставали заручниками природного фактору. Наприклад, на полях це, звичайно, застосування систем зрошення, це поливи. Для цього потрібно розвивати в Україні меліоративні системи по всій території, не так, як раніше це було там південна основна частина, а, звичайно, розвивати меліорацію по Україні. І для цього, в принципі, є всі фактори, скажімо так, позитивні, зокрема, діє закон про об'єднання водокористувачів. Просто потрібно цю генерацію передавати на управління водокористувачів, щоб люди вкладали кошти в насосні станції, в обладнання і таким чином забезпечували за власні кошти роботу цієї генерації, а не очікували, що хтось там це буде робити. І у нас в цьому плані проблема, тому що Міністерство екології не передає ці меліоративні системи до Держрибагентства, а Держрибагентство мало це передати вже в об'єднання користувачів. 2 роки гальмується ця реформа, на жаль.
А що у нас з експортними спроможностями зернових? Адже в Українській аграрній конфедерації зважають на те, що ми порівняно з минулим роком, наприклад, збільшили експортні поставки збіжжя. Зокрема, пам'ятаємо, що працює Чорноморська ініціатива, так само Дунайський логістичний коридор, ну і, звісно ж, наземне сполучення там потягами, теж вагонами вантажними можемо постачати частину. Які перспективи на наступний рік в цьому питанні?
Досить гарно рухаємося. Вже за липень відвантажено там майже 3,5 мільйони тонн зернових культур, тобто це вже показники нового маркетингового року. А по мірі збільшення врожайності, звичайно, експортний потенціал буде збільшуватися, тому що по факту маємо законтрактовані поставки вже серпень-вересень місяць, на відповідності з приходом пізнього там групи зернових, наприклад, кукурудзу чи олійних соняшників, вже буде збільшуватися і навантаження на портову інфраструктуру. А те, що ми демонстрували останні півроку, відвантаження по 6, а подекуди 7 мільйонів тонн, вони дійсно фактично роблять довоєнні показники з Чорним морем. Сподіваємося, що за рахунок і безпеки, за рахунок і тих систем страхування, які існують в Україні, кількість кораблів, імпортних кораблів, які будуть експортувати українську продукцію, не зменшуватиметься, навпаки, збільшуватиметься. Ну і далі Україні потрібно ставити так само ж питання розширення роботи своєї портової інфраструктури в плані безпеки, тобто залучення по можливості Миколаївського порту, але ми розуміємо, що через бойові дії Цього зробити, на жаль, в сьогоднішніх умовах неможливо.
Пане Денисе, і про процеси бронювання вас запитаю, тому що Мінагро просить включити працівників певних галузей садівництва і овочівництва, ну те, що прочитала я, це і картоплярство, зокрема, до переліку заброньованих. І з цим звертається до обласних військових адміністрацій, щоб вони переглянули критерії бронювання таким чином, щоб робітники навіть невеликих підприємств мали можливість бронювати своїх працівників. Поясніть, будь ласка, як протікають ці процеси і як були визначені саме ці галузі, тобто оцю ініціативу Мінагро, я точно знаю, що ви про неї знаєте, чи це буде стосуватися у подальшому абсолютно всіх галузей агровиробництва?
Ну, переважно більшості підприємств, які є визнані критично важливими для економіки України, вони мають можливості бронювати, а в два способи: один через цивільні військові адміністрації, а більші підприємства безпосередньо можуть робити це через Міністерство аграрної політики, але дійсно є проблематика, коли малі фермерські господарства, які, зокрема, займаються, наприклад, там садівництвом чи вирощують ягоди, вони не можуть набрати цього статусу критичності через свої об'єми, але ж вони так само залучають в пік сезонності значну кількість людей. І, відповідно, коли зараз іде збирання, вони не можуть цих людей залучити, тому що, ну, по-перше, побоюються, що вони будуть мобілізовані, а по-друге, що коли вони почнуть, або, по-друге, люди бояться виходити самі на роботу, не знаючи перспективи свого захисту. Тому, звичайно, в цей піковий момент вийшла така ініціатива від профільного міністерства, аби таким чином підстрахувати економіку і дати можливості людям і державі вчасно все зібрати, відповідно отримати за це кошти. Далі ситуація така складається, що є положення, які дають можливості критично важливим підприємствам в аграрної галузі бронювати працівників на рік і таким чином не переривати циклічність робіт і бути підготовлений як до збиральної кампанії, так і до посівних кампаній. Зараз покращилась робота завдяки ще є бронюванню, тобто через Дія. Це значно пришвидшило процес, подекуди це займає там до півгодини, і це досить таки, ну, відзначає бізнес.
Так, пане Денисе, дякуємо вам за долучення до ефіру, за ваші коментарі у цій порі, що знайшли для нас час.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був щойно з нами.